П'ятниця, шістнадцяте травня. Мир і безпека. Приходьте, каже такий, я дістану вина й нап'ємося міцного напою, а завтра буде так, як сьогодні, хіба що розкішніше. Ісаї п'ятдесят шість дванадцять. Злий раб говорить у своєму серці: затримується мій пан прийти. Євангеліє від Луки дванадцять сорок п'ять. Він не стверджує, що Христос не прийде взагалі, не кепкує з думки про його другий прихід. Натомість у своєму серці, своїми діями та словами він проголошує, що прихід Господа відкладається. У такий спосіб цей раб позбавляє інших надії на близький прихід Христа. Його вплив робить людей самовпевненими, безтурботними й байдужими. Вони утверджуються в любові до світу і стають запеклими. Земні пристрасті й нечисті думки опановують розум. Злий раб їсть і п'є з п'яницями, єднається зі світом у пошуках задоволень. Він б'є своїх товаришів, звинувачуючи й осуджуючи вірних Господеві. Прихід Христа буде несподіваним для лжевчителів. Вони говорять: «Мир і безпека». Як священники й учителі народу напередодні падіння Єрусалима, вони чекають, коли церква досягне земної слави та процвітання. Ознаки часу ці люди витлумачують як передвістя такого блаженства. Та що говорить богонатхненне слово? Тоді раптово прийде на них погибель, перше до Солунян п'ять три. Люди віддаляють прихід Господа, вони сміються з пересторог, звучать горді, хвалькуваті заяви, все залишається так, як від початку творення, друге Петра три чотири. А завтра буде так, як сьогодні, хіба що розкішніше, Ісаї п'ятдесят шість дванадцять. Ми ще більше будемо насолоджуватися задоволеннями. Проте Христос говорить: «Ось приходжу, мов злодій», Об'явлення шістнадцять п'ятнадцять. Саме тоді, коли світ глумливо запитує, де обітниця його приходу, друге Петра три чотири, виконуються ознаки. А коли вигукують «мир і безпека», тоді несподівано надходить погибель. Коли насмішник, відкинувши істину, став зухвалим, коли в різних сферах зайнятості продовжується повсякденна робота без дотримання моральних принципів, коли студент жадібно шукає знань усюди, тільки не в Біблії, тоді Христос приходить як злодій.